Сьогодні Лозова святкує сімдесят першу річницю перемоги. Вранці лозівчани пройшли урочистою ходою центром міста. На меморіалі слави провели найчисельніший за останні роки мітинг, а у сквері Шевченка організували солдатський привал. На святкуванні безпосередніх учасників Другої світової війни було менше десятка, але прийшло багато молоді. З урочистостей повернулася Ольга Бондаренко.
У День перемоги учасники параду збираються на старому місці. До меморіалу йтимуть, як і раніше, центральною вулицею, але вона вже стала бульваром Шевченка. Допоки до десятої є час, люди обходять ярмарок, який облаштувався по сусідству. Тут народні майстри виставили і продають свої творіння.
Много национальной символики, да, как бы присутствует. Работы вот с бисера.
Очень понравилось. Из бисера вещи хорошие, такие вышивки красивые. А вот свечи какие с воска красивые.
Колона рушає в призначений час. В ній представники лозівських організацій, установ, підприємств. У мерії нарахували більше двох із половиною тисяч учасників. Колону очолюють три прапори. Червоний – один, копія флагу перемоги.
Все, що, те, що зайве, зайве, а дійсно, тим більше сьогодні, тим більше після виходу певного закону, ми вважаємо це зайве. І ми домовились з Радою ветеранів, щоб такого дійства у нас з сьогоднішнього свята в місті не було.
Але ветеранська організація несе іще один червоний прапор. Сценарій цьогорічного мітингу Дня перемоги писаний українською рідною мовою. Мітинги на меморіалі проводять втретє, уточнює його авторка Лариса Шапко.
Важкувато, можливо, з матеріалом віршованим. І деякі вірші я складаю сама взагалі-то.
А ще Лариса Шапко міксує пісні. Перша про маки – то її творчість. На меморіалі мало говорять, більше співають та показують інсценівок.
Как солдаты погибали, и потом с них прорастали маки.
Но мне нужно будет передать всю горечь того, что произошло.
Із шістдесяти бійців Другої світової, які залишилися у Лозовій, прийшло менше десятка, підраховує голова Ради ветеранів Валентина Книж.
Остальные вже в таком состоянии, что под девяносто или за девяносто.
Керівники міста і району вітають малочисельну армію ветеранів Другої світової війни і наказують молоді не забувати історії.
Дорогі ветерани, хотів би вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви зробили. І хотів би і вас особливо, і мешканців всієї України поздоровити з великим святом Днем Перемоги. Зі святом вас!
Пам'ять загиблих вшановують хвилиною мовчання. Військовий салют був, хоча ще у п'ятницю військові говорили, що їм не можна стріляти через заборону вищого керівництва. Дозвіл на салют отримали тільки у неділю, кажуть у міському відділі культури. На братські могили і до вічного вогню лозівчани несуть квіти. Першими і вперше разом роблять це ветерани всіх війн.
Кінцевий виступ на мітингу був оптимістичним і найчисельнішим. Додивитися до кінця виставу не змогли більше десятка школярів. Вони перегрілися на сонці. Чергові лікарі швидкої тільки й встигали повертати до тями дівчат і хлопців. Декого відправили до лікарні. Після годинного мітингу ведучі запрошують всіх на солдатський привал до скверу Шевченка. Тут частують кашею з тушонкою. Роздати можуть більше шестисот порцій, каже віце-мер Олег Іллєнко. Вже під кашу ветерани цокнулися чарками із міським головою.
Саме головне, щоб у вас було здоров'я, був добробут і був мир на нашій українській землі. З Днем Перемоги вас!
Солдатський привал завершував святкування. Вечірніх гулянь і салюту на цей день перемоги в місті не було.